Це фінальне відео з серії про зоопарк Бассан d'Аркашон і, чесно кажучи, рівень милоти тут просто зашкалює. А тепер трохи корисної інформації та порад від мене. Зоопарк розташований у мальовничому регіоні Аркашон і, хоч офіційно не входить до топ десять зоопарків Франції, він точно вартий уваги. Його переваги – велика територія, двадцять два гектари лісу, зелень, вільний простір та майже повна відсутність туристичної метушні. Тут можна гуляти неспішно, без натовпу, з відчуттям, що ви маєте віп-доступ. Що вас чекає? Близько тисячі тварин, підвищені оглядові майданчики для комфортного спостереження за левами, носорогами та іншими великими тваринами, прогулянкові маршрути серед лісу. Скільки часу планувати? На швидкий огляд ми витратили три години. Якщо хочеться зупинятися довше або відвідати сафарі-зону, закладайте більше часу. Що ж взяти з собою? Зручне взуття – це must have. Їжа та вода. На території немає кафе чи магазинів, що незвично для Франції, тож подбайте про перекус заздалегідь. Вартість: ціна квитка від двадцяти одного до двадцяти восьми євро з особи. Знижки не діють. Є можливість купити комбінований квиток на два парки в один день. Це допоможе зекономити. Про другий парк я розповім у наступному відео. А вже далі покажу ще одну цікавинку Аркашона – це парк атракціонів для маленьких дітей. Да, і таке теж буває.